Покажу ніж, який я не рекомендую брати для витинанки.
Тобто сам ніж звичайний з висувним змінним лезом, але, як бачите, саме лезо модифіковане. Маркування на пачці тридцять градусів вказує на те, що кінчик леза зрізано під цим кутом.
Для порівняння подивіться цей фрагмент відео, де я показую, як гострити олівець. Тут видно, що зазвичай лезо підрізане під кутом шістдесят градусів, тобто більш тупий кут.
А тут нам пропонують лезо під тридцять градусів, воно справді виглядає тоншим і тендітнішим.
На перший погляд здається, що така конфігурація дозволить нам зробити більш тонші деталі, проте на практиці це не так.
Сама конструкція ножа не дає нам скористатися перевагами цього леза. Воно гнеться, вихляє, не дає зробити рівний різ. Тому для дрібних деталей рекомендую ножі іншої конструкції. Лінк на огляд таких ножів залишу у коментарях.